На Одещині працює млин, збудований ще в 30-х роках минулого століття. Йому майже 100 років. Кажуть, тут роблять найсмачніше борошно в Бессарабії. А раніше до цього млина приїжджали не лише з українських сіл в радіусі 100 кілометрів, але і з Молдови також. Збудували млин німці, які жили в селищі до Другої світової війни. Млин трьохповерховий. На кожному поверсі проводиться певний етап для перетворення зерна в борошно. За час існування Радянського Союзу не було можливості заміняти частини обладнання на оригінальні закордонні, тому робили копії деталей. Проте частина ліній збереглась ще з часів початку роботи. Раніше поруч з млином працювала пекарня, проте вона закрилася і навіть млин не працював деякий час. У 2013 році підприємці почали його відновлювати. Тоді по сита їздили аж в Румунію, бо в Україні не було подібного обладнання. Якщо раніше в кожному селі був свій млин, то зараз це рідкість, кажуть тут. Тому на підприємство щодня телефонують та планують свої візити десятки людей.